Доброго дня, шановні студенти! Мої вітання. Сьогодні пропоную розглянути вам основні питання, що стосуються розподілених баз даних. Ми розглянемо з вами архітектуру розподілених баз даних, основні питання, що стосуються розподіленого зберігання даних та обробку розподілених транзакцій. Тож, давайте починати. Розподіленою базою даних називається множина логічно взаємозалежних баз даних, розподілених у комп'ютерній мережі. В свою чергу, розподілена система керування базами даних буде представляти собою програмне забезпечення, яке керує роботою розподіленої бази даних і надає такі механізми доступу до них, що їх застосування дає користувачу можливість працювати з розподіленою базою даних як з однією з єдиною цілісною базою даних. І механізм розподілення від користувача прихований. Розподілена система баз даних – це розподілена база даних разом з системою керування базою даних. Не слід путати поняття розподіленої системи бази даних і централізованої бази даних, яка використовується в мережі. В цьому випадку база даних розташована на одному з комп'ютерів, а всі інші мають доступ до неї через комунікаційну мережу. Не є розподіленою також база даних, що працює в середовищі багатопроцесорних комп'ютерів. В цьому випадку ми будемо мати справу з паралельною базою даних. Наразі на слайді ви бачите ілюстрації для того, щоб прояснити вам питання відмінностей між розподіленою базою даних, системою баз даних і централізованою базою даних у комп'ютерній мережі. Кожний з вузлів мережі містить свою базу даних. Однак вони розглядаються як логічна єдина база, а не як сукупність розкиданих у мережі файлів. Усі дані є логічно взаємозалежними. Розподілена система керування бази даних – це повноцінна система керування базою даних, яка виконує всі необхідні функції з керування даними. Існує певна класифікація розподілених систем керування базою даних на однорідні і неоднорідні. В однорідних розподілених системах керування базою даних передбачається як мінімум, що на всіх вузлах використовуються однотипні системи керування базою даних, ну, наприклад, реляційні, якщо в рамках нашого курсу розглядати, які мають схожі функціональні можливості. Як максимум припускається, що на всіх типах комп'ютерів, на всіх вузлах використовуються однакові технічні засоби, тобто однакові типи комп'ютерів і програмне забезпечення. Це стосується в першу чергу операційних систем, програмного забезпечення системи керування базою даних та моделей даних, які підтримуються. В свою чергу, У неоднорідних розподілених системах керування базою даних вузли базуються на різних програмно-технічних платформах, які можуть містити різні типи системи керування базою даних. Окрім того, такі системи керування базою даних можуть підтримувати різні моделі даних. В даному випадку ускладнюється вирішення проблеми їхньої взаємодії. Однією з важливих проблем розподілених систем керування базою даних є досягнення логічної незалежності даних від місця зберігання, тобто так звана прозорість доступу до даних. Це означає, що користувач повинен мати можливість сприймати всі необхідні йому дані як єдине ціле, незважаючи на те, в який спосіб вони розподілені у мережі. Пропоную розглянути основні властивості розподілених баз даних. Вперше завдання про дослідження основ і принципів створення і функціонування розподілених інформаційних систем було поставлено відомим фахівцем в області баз даних Дейтон, Крістіаном Дейтон. Перша властивість, яка притаманна розподіленій базі даних, це локальна автономія. Ця якість означає, що управління даними на кожному з вузлів розподіленої системи виконується локально. База даних, розташована на одному з вузлів, є невід'ємним компонентом розподіленої системи. Будучи фрагментом загального простору даних, вона в той же час функціонує як повноцінна локальна база даних, а управління нею здійснюється локально, незалежно від інших вузлів системи. В свою чергу, незалежність вузлів говорить про те, що всі вузли рівноправні і незалежні, а розташовані на них бази даних є рівноправними постачальниками даних в загальний простір даних. База даних на кожному з вузлів є самодостатньою. Вона включає повний власний словник даних і повністю захищена від несанкціонованого доступу. Безперервність операцій говорить про те, що існує можливість безперервного доступу до даних в рамках розподіленої бази даних незалежно від їх розташування і незалежно від операцій, що виконуються на локальних вузлах. В свою чергу, прозорість розташування говорить про те, що користувач, який звертається до бази даних, нічого не повинен знати про реальне фізичне розміщення даних у вузлах інформаційної системи. Це йому не потрібно. Йому фактично необхідна інформація, яку він запитує. Прозора фрагментація говорить про те, що існує можливість розподіленого розміщення даних, логічно поєднаних в єдине ціле, тобто на вузлах. Так? Існує фрагментація двох типів – горизонтальна і вертикальна, ми будемо трошки пізніше їх розглядати. Перша означає, що рядки таблиці зберігаються на різних вузлах, а друга означає розподіл стовпців логічної таблиці по декількох вузлах. Прозорість тиражування. Тиражування даних – це асинхронний процес перенесення змін об'єктів вихідної бази даних в бази даних, розташованих на вузлах розподіленої системи, на інших вузлах. Обробка розподілених запитів говорить про те, що існує можливість виконання операцій вибірки даних з розподіленої бази даних за допомогою запитів, які сформульовані на вже знайомій вам мові SQL.
Обробка розподілених транзакцій говорить про те, що можливість виконання операцій оновлення розподіленої бази даних не порушує цілісність і узгодженість даних. Ця мета досягається вживанням двофазного протоколу фіксації транзакцій. Незалежність від устаткування. Ця властивість означає, що як вузли розподіленої системи можуть виступати персональні комп'ютери будь-яких моделей і виробників. В свою чергу, незалежність від операційних систем говорить про те, що ця властивість витікає з попереднього означення, з попередньої властивості і означає різноманіття операційних систем, керуючих вузлами розподіленої системи. Прозорість мережі надає доступ до будь-яких даних, баз даних по мережі. Спектр підтримуваних конкретною системою керування базою даних мережевих протоколів не має бути обмеженням системи, яка заснована на розподіленій базі даних. І остання властивість – це незалежність баз даних. Ця якість означає, що в розподіленій системі можуть працювати системи керування базами даних різних виробників і можливі операції пошуку, оновлення даних в базах даних різних моделей і фрагментів. На наступному слайді вам представлена логічна архітектура розподілених баз даних, тобто архітектура логічно взаємозалежних даних. Особливість архітектури розподілених баз даних полягає в тому, що виникає ще один рівень – глобальний концептуальний, завданням якого є зображення концептуальної моделі предметної області в цілому. На цьому рівні описується характер розподілу даних. На локальному концептуальному рівні здійснюється локальний опис предметної області. Тобто схема цього рівня містить опис тільки тієї частинки предметної області, що є специфічною для конкретного вузла розподіленої предметної області. Дані інших вузлів розподіленої предметної області в цій схемі не зазначаються. Відображення глобальний концептуальний і локальний концептуальний дають змогу зобразити глобальну концептуальну схему у вигляді сукупності локальних концептуальних схем і навпаки. Глобальна зовнішня схема зображує дані, необхідні користувачам і додаткам у бажаному для них вигляді, незалежно від способу розподілу даних за вузлами. Це завдання вирішується завдяки тому, що глобальні зовнішні схеми базуються на глобальній концептуальній схемі. Локальні зовнішні схеми базуються вже, в свою чергу, на локальних концептуальних схемах. Відтак, вони можуть послатися лише на ті дані, які розташовані на відповідному вузлі розподіленої предметної області. І останній компонент – це локальні внутрішні схеми, рівень останній – це схеми зберігання даних на конкретних вузлах розподіленої предметної області. Вони пов'язані з відповідними локальними концептуальними схемами.
Архітектура програмно-технічного комплексу розподілених систем керування базою даних має три головні характеристики: це розподіленість, неоднорідність і автономність. Розподіленість говорить про те, що спосіб розподілу компонентів системи баз даних за комп'ютерами мережі визначається тим, чи є в мережі єдиний комп'ютер з повноваженнями розподіленої системи керування базою даних, чи то їх декілька. Якщо таких комп'ютерів декілька, то чи є між ними взаємодія? Ну і в такому дусі далі. Неоднорідність. Важливою характеристикою є міра неоднорідності програмно-технічних засобів системи керування базою даних. Йдеться про технічне забезпечення, тобто типу комп'ютерів, про комунікаційні засоби зв'язку, про операційні системи і типи баз даних. Під типами баз даних ми розуміємо моделі даних, мови запитів, алгоритми керування транзакціями тощо. Автономність характеризує, наскільки самостійно компоненти системи керування базою даних можуть виконувати свої функції. До питань автономності належить автономність проєктних рішень, тобто наскільки самостійно компоненти системи керування базою даних можуть розв'язувати задачі, які були спроєктовані для них. Автономність вирішення комунікаційних проблем, тобто наскільки самостійно компоненти системи керування базою даних можуть встановлювати зв'язки з іншими компонентами. І автономність обчислень. Говорить про те, показує рівень самостійності компонентів систем керування базою даних в питаннях прийняття рішень щодо виконання локальних операцій. Діаметрально протилежними підходами до вирішення цих питань є створення єдиної централізованої системи керування базою даних та встановлення такої системи у кожному з вузлів мережі. Слід зазначити, що перелічені характеристики мають не лише розподілені системи керування базами даних, так, але й усі розподілені системи обробки даних. Давайте в наступному питанні розглянемо основні різновиди архітектури програмно-технічних засобів розподіленої системи керування базою даних, перелік яких ви зараз бачите на слайді. Почнемо з клієнт-серверної архітектури. Така архітектура передбачає наявність єдиного комп'ютера-сервера і багатьох комп'ютерів-клієнтів, які взаємодіють між собою через канали зв'язку. На сервері розташована система керування базою даних та інтегрована, тобто централізована база даних. Ніякого розподілу баз даних за вузлами мережі немає. В свою чергу на клієнтських комп'ютерах виконуються додатки, які працюють із серверною базою даних, а також розміщене програмне забезпечення для зв'язку з віддаленою системою керування базою даних. Як клієнти, так і сервер мають бути оснащені комунікаційним програмним забезпеченням.
Архітектура з багатьма незалежними серверами представлена на наступному слайді. Ця архітектура передбачає існування багатьох серверів, що мають доступ до своїх локальних баз даних. В такому випадку на комп'ютерах клієнтів має зберігатись інформація стосовно того, які дані на яких серверах розташовані, а також має бути розміщене програмне забезпечення, що дає змогу декомпозувати запити для їхнього виконання на різних серверах, а потім об'єднати результати. Архітектура із взаємодіючими серверами передбачає, що кожен із серверів містить повну інформацію стосовно того, які дані на яких серверах зберігаються, а також здатний обробляти розподілені запити. У разі потреби один сервер може звернутися до іншого для одержання необхідних даних. Кожен клієнт має свій сервер, до якого звертається для виконання операцій над розподіленою базою даних. І архітектура однорангової мережі. Усі комп'ютери такої мережі є серверами. На кожному комп'ютері розміщено розподілену систему керування базою даних і базу даних. З кожного комп'ютера можна надіслати до іншого запит на отримання необхідних даних. Це є основні типи.